Оце, блін, все, що осталося від підерського танчика. Катки вже пошли в роботу. Дуло. Дуло не погнуло. А там нічого не видно. В общем, танк вже нікуди не поїде. Це його зеточка, це його крайня остановочка. Такі діла. Що там всередині? Всередині грустно. Все згоріло, воняє трупами. Така фігня. Мотор теж згорів. Отак от буде з усіма окупантами, які приїхали на нашу українську землю. Всі подохнуть. Ну це, скоріше всього, такий новенький танчик. Вон даже люк який. Один з нових. Але все, що приїжджає до нас в Україну від окупантів, все згорає і знищується. Бо не треба їхати на танках в Україну. Отакі от діла. Які б великі танки не були, всі вони тут остануться як металобрухт. Всім вітання з Донецької області. Слава Україні!